Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас у сонячній Іспанії на каналі Alegria. Сьогодні у нас в місті Торревьеха дуже цікава подія. Міжнародний футбольний турнір за участю 10 різних команд. На даний момент іде гра. Збірна України грає з збірною Сенегал. Також в цьому турнірі приймають участь такі команди, як Бразилія, Іспанія, Португалія, Колумбія та інші. Наші хлопці, я знаю, що готувалися декілька місяців до цього турніру. Тому залишайтеся з нами на каналі, буде дуже цікаво. Добрий вечір, ми з України. У нас тут є серйозні вболівальниці. Скажи, як звати тебе?
Ізабела.
Ізабела?
Віолета.
Віолета?
Діана.
Скільки вже, Ізабела, років тут живеш в Торрев'єсі?
Я тут народилася.
Народилася, то ти вже іспанка.
16 років, так. Да. Я теж сюди народилася.
А ти? І ти народилася?
Ми троє народилися.
Ви всі тут народилися. Як вам футбол взагалі? Сподобався?
Да, сподобався, хорошо. Сподобалося. <laughs> Теж.
Тут іде фотосесія зараз. Як тобі остання гра Україна-Сенегал?
Ну, вчора нам не вистачало трохи везучості, сьогодні більше реалізували свої моменти і били, старались, доказали, що ми можемо, і далі будемо старатися ще більше і краще.
Добрий вечір, ми з України. Як вам остання гра, дівчата?
Супер, супер, просто супер. Наші хлопці найліпші.
Buenos goles ha metido Ucrania.
Where you from?
I'm from Cabo Verde.
I am from Ukraine.
Nice to meet you.
Now you will play with Spain.
Spain, yeah.
Yes? How you think? You win?
Maybe we're trying to win.
Хочу познайомити вас з Женєю. Це воротар збірної України. В нього рост скільки?
2 метри. 2 метри ровно.
2 метри рівно. Женя, як тобі гра, як турнір?
Ну, турнір класний, емоції, вболівальники нас підтримують, тільки гарні емоції отримуємо. І от тут тільки що була така гра емоційна, ми отримали червону картку, і було складно, але сила духа, ми українці, і виграли 5-4, тому зараз будемо чекати. У нас наступна гра буде полуфінал, і будемо показувати всі свої сили, всі свої здібності і всю силу духа.
Друзі, хочу вас ще познайомити з Сашком. Він в минулому трішки займався футболом. Розкажи про себе коротко.
Саша из Киева, недавно приехали в Торревьеху в сентябре с семьей. Очень приятно, что проводится такой турнир и есть возможность выступить, защитить честь страны Украины. Вот, и с хорошими командами-соперниками тоже попробовать свои силы.
Дякую тобі.
В першу чергу, Мирон Богданович, хочу вам подякувати за те, що ви приїхали з Бенідорму. Все-таки це не є близько і, ну, підтримали нашу команду. Відповідно, зразу пішов результат. Можливо, хлопці чули якусь енергію. Взагалі, як вам сьогодні, ну, гра команди?
Чесно кажучи, зіграли нічию з дуже хорошою командою. Все-таки бразильці є бразильці. Але могли і виграти наші, так що, ну, мені гра дуже сподобалася. Я з таким завзяттям хлопці грали. Ну, якщо вони так будуть кожну гру грати, то все буде добре. Ну, бразильці, вони всі технічні, вони так стараються, але збірна України їм сьогодні так сильно не дала нічого зробити.
Да! Хочу спросить вас, как вообще впечатление о матче и чи понравился?
Очень классно, очень понравился матч. Вратарь просто супер, молодец. Вытянул, по сути, всю игру.
Ну, а как вообще эмоции? Как, ну, вы футболом когда-то интересовались или у вас сын, может?
Я даже когда-то в детстве играл еще в Нива Винница, но это были начало 90-х годов, очень давно. И сын играет в футбол и занимался футболом, так что очень люблю футбол.
Ага.
Друзі, хочу вас познайомити з Кінашом Володимиром. Він колись грав в дитячо-юнацькій спортивній команді школі Карпати.
В школі.
Він є організатором української збірної України по футболу в Торрев'єсі. Володь, скажи чесно, які труднощі були в організації всього цього заходу? Такі плюси, мінуси?
Ну, труднощі, якщо працюєш з людьми завжди, і в будь-якому випадку ти стикаєшся з якимись такими нюансами, людським фактором. От, і відповідно, ну, звичайно, багато мені помогли тут. Мар'ян Садовий, який тут вже дуже багато років.
Не шкодуєш, що зайнявся цим всім?
Ні, звичайно, не шкодую. По-перше, це досвід. Ну, досвід в мене був в Україні, звичайно, футзальна команда, яку я вже збирав. Але навіть зараз це тут за кордоном досвід, це десь і мову дозволяє вивчити, тому що я намагаюся її вчити, якби і спілкуючись трошки з іспанцями десь, і на прес-конференцію їздили на одну, на другу, на третю. Ну, тобто це і по-любому досвід, і це якийсь розвиток, і навіть ріст.
Що, друзі, перший тайм закінчився. Україна-Сенегал, рахунок 3-1. Ми маємо вилучення. Нас зараз на одного гравця менше. Подивимося, що буде в другому таймі.
Он же не сможет пробить там какой-то верховой, он может сбросить. А мы наблюдаем, как он сыграет.
Друзі, останні хвилини матчу. Україна-Сенегал. І рахунок 5-4. Оу! Все, перемога 5-4 Україна-Сенегал. 5-4 Україна перемагає в цьому матчі.
Ну, я так тобі скажу, коли ми граємо 4 гри підряд протягом 2 днів, це дуже важко. Ми грали проти іспанців, грали проти бразилів, грали проти Кабо-Верде, і зараз ми грали проти команди Сенегал. Це хлопці дуже кремезні, тому було дуже важко. У нас дуже багато травм, але ми це зробили не тільки заради нас, а заради всієї країни. Тому слава Україні!
Скажи коротко, як ви готувалися, скільки місяців?
У нас було 2 місяці на підготовку, тричі на тиждень. Ми грали суперницькі товариські матчі з цими командами, з якими я вже вище сказав вам. Ну, я скажу так, що за рахунок, мабуть, бажання ми перемогли в цій грі.
Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити жирний лайк, також залишайте свої коментарі, будемо дуже раді вам відповісти. До зустрічі в наступному відео.